У прямому ефірі на каналі Яснобачу із Тетяною Гай. Сьогодні з нами на зв'язку традиційно для такого підвечірка вівторка таролог та кладник із сонячної Одеси Віктор Литовський. Вітаю, Вікторе, раді бачити.
Вітаю вас, радий бачити і чути. Вітаю всіх глядачів, підписників. Доброго дня.
Нагадаю також, щоб не забували ставити нам вподобайку, а то дуже багато дивляться наші ефіри, але забувають, що вподобайка дає можливість побачити цей ефір, ці прогнози і е, іншим людям. Також е, скажу, щоб не забували підписуватись на соціальні мережі нашого гостя. Якщо маєте бажання зв'язатися з Віктором, щоб переглянути якісь особисті питання, не забувайте, що всі контакти майстра є прямо в описі цього відео. Тож не губіться, зберігайте собі контакти, підписуйтесь на соцмережі. Вікторе, розпочнемо з такого питання, я знаю, що вже, напевно, зараз всіх воно на слуху. Зустріч на Алясці Путіна і Трампа. Чи відбудеться вона? Чого від неї очікувати? Трошки поговоримо по, про неї, потім підемо до питань наших підписників.
Е, можливо, за рахунок того, що ми багато разів переглядали це питання, можливо, о, за рахунок того, що воно вже таке загадане, е, можливо, за рахунок того, що дуже велика кількість недомовок в цьому питанні, розклади дуже неоднозначні. Тому що все одно мені формат Аляски, ну, коли питаємо про місце, ми задаємо питання місця, мені випадає карта Сонця. Аляска, ну, не найліпша, не найліпша карта, котра відповідає за місцем знаходження по карті Сонця. Але давайте сьогодні подивимося, що там у нас випадає. Е, ладно, якась дурня. Чому дурня? Тому що в нас з точки зору зустрічі пошуки обхідних шляхів, пошуки обхідних шляхів, якісь маніпуляційні процеси. Далі карта дурня, недомовленість, недосказаність, викривлення правди, викривлення стосовно місця, часу, формату, взагалі функціоналу. А, далі, в нас е, немає ні двійки кубків карти пари, ні карти Союзу, ні в карт, котрі вказували на прямі домовленості. Причому в нас четвірка жезлів, котра можна було б її підтягнути якраз про домовленість, вона в перевернутому стані. Тобто ця комунікація е, буде виглядати не в тому місці, не в той час, не в тій формі, як нам будуть намагатися презентувати. Друге, це карта дурної праці, тобто без потенційних пожинань плодів. І карта повішеного як підвішений час, час невизначеності, намагання все, все-таки далі затягувати ці процеси, котрі стосуються миру, але при цьому карта миру в перевернутому стані – це момент відсутності домовленості. Більше того, можуть бути якісь руйнівні процеси, і навпаки, ця зустріч, котра начебто направлена на те, щоб врегулювати питання, закрити питання, взяти якусь, не знаю, точку опори, вона почне руйнувати е- ці основи, той фундамент, на котрому все це трималося, вся ця домовленість. Причому, як е- цікава складова, короля Пентаклів, котрий зазвичай випадає в мені на Трампа, його в розкладі немає. А імператор, котрий зазвичай випадає на режим Кремля, він випадає в перевернутому стані, тобто незадоволеність, невдоволеність і неотримання. Та ситуація, коли жодна сторона не отримає результативності і зрушень.
Але дивіться, Вікторе, як це може бути? Чи відбудеться зустріч, чи вони там не домовляться?
Воно випадає так, що е, зустріч може або не відбутися не, не в тому о, місці, де це буде презентовано, тобто як е, обхідний шлях, як обхідний шлях або спосіб проманіпулювати ситуацію. А, я не знаю, імітацію зроблять, що зробили там зустріч, чи зроблять її якось інакше. Тобто, ну, карта дурня, карта дурня і карта ілюзій – це, ну, як її трансформувати в, в цьому розкладі?
Ай-яй-яй.
Як ілюзія зустрічі. І друге, домовленість, е, перевернута домовленість і дурна праця. Зазвичай дурна праця – це коли ми з вами домовилися, наприклад, зустрітися в шістнадцятій годині, а ми підготувалися, але перенесли цю зустріч вже після. В нас великий рівень очікування, котрий не реалізується. І е, друга складова, е, активно, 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 немає, немає плодів. Немає плодів, немає результатів і е, навпаки може ситуацію навіть погіршити ця комунікація. Тобто карта зірки, вона в перевернутому плані, це е, стані, це перевернуті плани і е, вежа як руйнівні процеси.
Ай-яй.
Резюмуючи, переводячи з, до, до, до простої мови. Перше, стосовно зустрічі, місце може бути іншим і розглядається декілька місць для того, щоб заплутати сліди. А, Немає навіть сімдесят відсотків, що це буде Аляска, хоча її презентують, що на цьому тижні Аляска, я не знаю, як це може бути. І е, щодо домовленості, домовленість, котра буде або зірвана, або піде не за планом і не принесе бажаного миру, перемир'я, паузи, а навпаки може погіршити ситуацію і призвести до більш глобальних руйнівних процесів.
А от дивіться, ви сказали, не те місце буде. І Трамп сказав, що я вже готовий до зустрічі <laughs> з Путіним в Росії. Це, знаєте, оговорочка за Фрейдом, обмовочка, так скажемо.
У мене просто е, питання місця ми розглядаємо з минулого тижня. І мені постійно віді-, відіграється, відбувається карта Сонця. Карта Сонця – це може бути, без, без сумнівів, літній період. Але ми питаємо про географію і, наприклад, Об'єднані Арабські Емірати, Туреччина або якісь інші африканські навіть країни, вони підійшли під е, е, цю карту.
Угу.
Е, якщо ми кажемо про там Сибір або Аляску, це повинні бути досить холодні. Трійка мечів, трійка жезлів, вона підійшла, сімка мечів, вона підійшла під цей контекст. Сімка кубків навіть підійшла, тобто як горна місцевість. Мені при цьому йде все ж таки, ну, дурень або сонце, це більше до теплого напряму.
А, Вікторе, а от повернемося. Такий цікавий прогноз, у вас дуже цікавий, будемо спостерігати. Ваші прогнози, вони завжди чіткі, здійснюються, завжди наші підписники дякують вам за них. Тепер повернемось все ж таки до України. То знаєте, без, знаєте, то така приказка, без мене мене женили. Оце так от зараз виходить в цій ситуації з їхніми цими домовленостями, а ми як осторонь. Але, попри все, зараз іде такий певний розгін інформації, хоча Зе Се У його спростовують, що Донецький напрямок зараз от прям просувається ворог дуже потужно, що під загрозою і Мирноград, і Покровськ, і Добропілля під загрозою окупації. І ворог прямо от так от потужно увірвався зараз, зрушив з місця. Зе Се У спростовують цей факт, кажуть, що все-таки тримаємо, хоч і важко. Як бачать ва- ваші карти, де ж насправді правда, і хто і для чого, якщо розганяє, то хто і чому розганяє цю інформацію?
А воно програється далі в контексті тих розкладів, котрі ми озвучували набагато раніше. Ми казали, що якщо брати е, увагу по напрямам, найбільш е, важкий напрям у нас все одно випадав як Донецький.
Угу.
Навіть тоді, коли переглядали Сумський, Харківський чи Запорізький. Карта ультиматуму, туз мечів, вона в нас навіть зараз випадає і продовжує казати, що є ультиматум, є момент того, що приділити максимум сил. Uh, і тут питання в тому, що неправильно, недоцільне використання сил. Для ворога це випадає як непід'ємна ноша. І може бути просування вперед, але може бути навіть вплив на ситуацію, досить непогана позиція для ворога. Але незважені дії і бажання вгодити імператору, вгодити режиму Кремля, виконати той ультиматум, котрий наказують, призведе до втрати е- нормальної реалізації поставленого плану для ворога і втрати контролю. І ми минулого, минулих разів казали, і цей розклад він продовжує програватися, що дійсно є ультиматум і є, є ймовірність значного просування вперед ворога не доцільного, тому що ті втрати особового складу техніки, котрі ворог буде зазнавати, вони не будуть раціональними. Більше того, висока ймовірність, що просування на один, два, три, десять кілометрів вчора, сьогодні е- може не тільки ворога позбавити особового складу і техніки, але й десяти-п'ятнадцяти кілометрів своєї території або території, котра зараз знаходиться під контролем ворога. Тобто, як вони намагаються зробити цей ривок із останніх сил, а в нас випадає карта помірності, тобто врівноваження, виведення ситуації на свою користь після тимчасових успіхів ворога, я б так сказав.
Тобто крок вперед, як то кажуть, три назад.
І три назад.
І три назад, то це саме та от приказка, яка, чи там, е, яка не, не приказка, то саме той вислів, який е, от змальовує цю ситуацію.
Так.
Е, так як бачимо, минулий тиждень трохи, не дивлячись на те, що ворог так ось точечно бив по містах, масованих обстрілів вдалося все ж таки уникнути. А, чому так? Чи є загроза от обстрілів зараз до зустрічі, аля зустрічі або після? Оцей тиждень, який він? Тому що знаємо, що для Миколаївщини ця ніч була такою тривожною по запуску, там, що вони запустили, я не розумію в тих вже назвах, але вони там запустили якусь ракету чи що.
І була така тривожна ніч, було чути вибухи. Що цей тиждень несе нам по масованих атаках, потім трошки проглянемо по питання наших глядачів.
Все одно, якщо брати з точки зору минулого тижня, ми казали, що восьме, дев'яте, десяте, вони такі досить е, насичені на події. Ми казали, що напряжні, можна так сказати.
Угу.
Але основна ключова дата якраз випадає на цей тиждень, десяте, з десятого до п'ятнадцятого можуть бути і масовані обстріли, і е, найбільш... Причому ми, е, можливо, це емоційний фон за рахунок того, що ми в очікуванні цієї зустрічі і знову в черговий раз робимо гачок для себе, тому що думаємо, що саме ну, на цій зустрічі, можливо, саме на цій зустрічі якось домовимося, знайдемо якісь компромісні рішення і, можливо, пауза. А в мені навпаки випадає з десятого по п'ятнадцяте як е, карта страшного суду, це може бути і масовані обстріли, і ситуації максимального напруження. Однак після п'ятнадцятого випадає стан як помірності, відновлення, і може бути дійсно пауза. А, сподіваємося, більш затяжна, ніж зазвичай. І я б зосередив би свою увагу на цьому тижні. Це якраз е, середина тижня, середа, четвер і е, п'ятниця. Тут, розумієте, кожного разу, коли йде якась домовленість з Путіним, ми вже бачимо по розкладам, по ситуації певні закономірності, що одра...
Угу.
до домовленостей, до зустрічей, або одразу після відбувається зовсім кардинально протилежна річ, що обіцяли, розказували і е, ті, ті плани, котрі ми вибудовуємо, вони виявляються ілюзорними. Тому зробіть акцент, що необхідно все ж таки витримати певний тонус на цьому тижні. Далі буде трошки легше.
Вікторе, поки ми з вами спілкуємося, яка новина з'явилася? Зеленський доручив уряду спростити перетин державного кордону для українців. На цей, на цей час є обмеження до вісімнадцяти років. Я пропоную підвищити рівень до двадцяти двох років, сказав президент. Що це таке? Як то кажуть, жест доброї волі чи сигнал, що все ж таки найближчим часом кордони стануть все більш відкритішими для наших чоловіків? За певних умов, звичайно.
Е, так, однак, але, як кажуть, в мене є але. Е, є інша складова. Є, коли відчиняється, е, є така приказка, що коли зачиняються одні двері, відчиняються інші. В розкладі в мене випадає трошки інакше. Коли відчиняються одні двері, зачиняються інші. І е, більше того, тобто можуть бути якось переглянуті підходи до перетину кордонів не з нашого боку, а як з нашого боку, як відкрита дорога, як колесниця, але туз жезлів перевернутий з протилежного боку. Тобто може бути переглянуто перетин кордону, якісь додаткові умови, котрі навпаки можуть зробити більш важким цей процес, але це не буде стосуватися там е- законотворчості нашого уряду, а скоріш за все європейського простору або країн, з котрими ми, ми, ми межуємо. А, карта помірності і двійка е, пентаклів – це про урівноваження ситуації. І поступово все одно у нас випадає карта зірки. Карта зірки – гарна карта. Це поступовий план, котрий буде пов'язаний з тим, щоб пропрацьовувати далі цей процес і е, вийти в контрольоване середовище, безпечне контрольоване середовище по цьому питанню. Е, через перепони, через труднощі закриття питання. Головне, щоб з того, з того боку не закрили кордон.
<laughs> Це точно. Але ж дивіться, як щодо того боку. Що заявив прем'єр Польщі Туск? Що війна в Україні наближається до завершення. Росія намагається посварити Київ та Варшаву. Що це такі за заяви? Це наче така, таке, знаєте, речення, але це дуже така громіздка заява, а, на якій, знаєте, на російській мові, на яких основаннях він таку заяву зробив?
В, на тих основаннях, що це буде стосуватися не тільки Польщі, але й інших сусідніх країн. І е, в нас дуже буде на, напружені відносини і з Польщею, і з Румунією, і з е, Угорщиною, хоча й так е, вистачає моментів. Е, причому в, в контексті ситуації, як гра імператора, гра режиму Кремля, котра продовжується, і вона буде пов'язана в першу чергу з тим, що е, Немає, коли питають там про завершення війни, про плани, наміри, про союзи, в нас е, будуть дуже насичені на події ситуації, коли будуть, будемо розбирати старі питання. Старі питання, старі образи, е, що в свою чергу також може стати перепоною для легкості подорожей, пересічення кордонів тощо. Тому що там випадає, знаєте, як карта зазвичай, якщо ми подивилися, дивимося на Польщу, на Румунію, на Угорщину, на майбутню перспективу, карта місяця – це якісь скриті моменти стану цього вовка та собаки, тобто вирішування старих питань, котрі відкладалися на певний час в глухий кут, в далекий ящик, поки йде актив, активні бойові дії.
Угу.
І коли закінчає, закінчується процес війни, коли ми відходимо від цієї ситуації, ми зустрічаємося з новими перепонами і повертаємося до стану розбірок по, по старим конфліктам.
А, Вікторе, знаю, що я знаю, як важко зараз переглядати. От дуже багато людей, от всі єдине в них питання, там, куди буде летіти, де будуть жертви, де будуть обстріли, де є небезпека. Сказали ви про небезпеку на цьому тижні, попередили. Дякую вам за це. Я не буду вас зараз, так як часу у нас вже не так багато лишається, ще є питання тут наших підписників. Хотілося б запитати, які регіони, для яких регіонів ви бачите найбільшу небезпеку? Ви ж точно вже проглядали, от, я думаю, на цей тиждень, щоб, ну, знаєте, не мусолити декілька разів одне й те ж.
Я можу, можу, дивіться, якщо брати все ж таки на перше місце ставити по містам, я б по областям, я б сказав, зупинився б на Дніпропетровщині, тому що так стається, що просто цей тиждень знайомі, знайомі з великих міст Дніпропетровщини, із Кам'янського, із Самару, із Павлограда, ми з ними зустрічалися, розмовляли. І дуже тривожний стан, дуже тривожний стан, дуже тривожні розклади, коли ворог буде намагатися все ж таки впливати саме руйнівними процесами. І е, якщо дивитися на Дніпро, у нас випадає карта необмеженого вибору. Необмежений вибір, він вказує не тільки на те, що це може бути декілька одразу міст, і Кривий Ріг, і Дніпро, але й те, що будуть якісь комбіновані спроби впливу на ситуацію, тобто можуть використовувати як балістику, кинжали, так і шахедні атаки в якості важеля впливу.
Традиційно Київщина, дуже велика кількість людей нас дивиться з Київщини. Ми робимо акцент на Київ і Київську область, тому що в нас е, випадає трійка мечів на Київ, це момент як саме серце. Е, по центру, причому, знову ж таки, я б робив би акцент цього тижня до п'ятнадцятого числа. Е, по п'ятірки пентаклів це прихисток, це, скоріш за все, спальні райони або цивільна забудова в зоні ризику. Ну і момент області, чому кажу, що можуть бути область, вона двійка, по двійки жезлів, тобто, знаєте, як два напрями, котрі можуть використовувати в якості важеля впливу.
Угу.
Е, дуже вели... Мені роблять закид такий, що одесита дуже рідко переглядає Одещину, Одесу, але кажу, кажу так, кажу, що не хочу притягувати ситуацію, зато ви зайвий раз намагаюся не переглядати Одещину, щоб не робити проекцію негативну.
Нас багато дивляться.
Але, на жаль, якщо дивитися по Одесі, я б зосередив би свою увагу якраз е, на припортових інфраструктурах не тільки міста, але й області. Тобто в нас є декілька, одесити знають, міст е, вздовж узбережжя, котрі мають припортову інфраструктуру, і воно випадає саме як споруди, як біля води.
Угу.
А загальні загрози, котрі не подобаються, і, на жаль, вони випадають дедалі більше, це питання колесниці. Колесниця, я трансформую це як залізничне сполучення або транспортні вузли, тому, ну, е, причому по трійки кубків це, скоріш за все, ближче до вихідних днів, але ворог буде свідомо намагатися впливати на транспортні артерії нашої держави, і все, що стосується залізничного сполучення, воно потенційно на цьому тижні в зоні ризику. А, із того, що мені також не сподобалося, знов просили переглянути по Полтавщині.
Угу.
А, ну, мені все одно від, відіб'ється, від, від, відбивається в розкладі така складова, що вплив на якісь військові об'єкти е, або заклади державні, держав, ну, державні установи, котрі будуть намагатися здавати і, і люди з місцевого населення і давати якусь інформацію, будь здорові.
Правда, на жаль. Дякую.
Е, інформацію, і ворог може використати це в якості важеля впливу. Ну і психологічна небезпека, вона також залишається, тому що ворог, ворог буде намагатися використовувати Більш ретельно важелі психологічного тиску на українців і розхитувати ситуацію всередині, продовжувати розхитувати ситуацію всередині. Це вже така традиційна карта на серпень місяць. З хорошими подіями також у нас є декілька гарних комбінацій розкладів. Не зважаючи на те, що зараз йде активна фаза якихось домовленостей, не зважаючи на те, що досить складна ситуація на фронті, в нас знайдеться, знайдуться сили для того, щоб вплинути дуже цікавий розклад на ресурс ворога, причому о, в тому об'ємі, в котрому ми раніше навіть і не могли уявити, що це може бути в такий, такого рівень, такий рівень впливу, що в свою чергу досить сильно зв'яже ворога по рукам та ногам і не дасть е, тої свободи в нанесенні ударів і принесенні руйнівних процесів на нашу територію.
Вікторе, чи бачите загрозу для а, якихось міст Західної України в цей період?
Е, тут питання, загрози вони випадають, але вони випадають в нагнітанні ситуації. Я думаю, що можуть бути якісь або фальшиві е, пуски, або маніпуляційні процеси. Причому, ну от я переглядав, наприклад, Волинь. По Волині якось нагнітати, нагнітати ситуацію дезінформаційно, продавлювати ситуацію, що там з Білорусі підуть, що будуть е- пуски і тому подібне, але по дурню як маніпуляційний процес випадає. Якщо брати з точки зору о, Львівщини, Рівненщини, е, в нас є карта страшного суда, котра, котра вказує на те, що потенційні ризики вони можуть стосуватися масованих атак. Але вона є в перевернутому стані і по необмеженому вибору по ілюзії в перевернутому стані. Тобто як маніпуляційний процес без прямих руйнівних е, моментів і ситуацій. Франківськ дуже спірний розклад. Е, хочу дуже сильно все ж таки, щоб він програвся позитивно. Е, п'ятірка пентаклів випала, зазвичай, як це будова.
Ого!
А, але, ну, можливо, все ж таки обійдеться і відійде, тому що я на Франківськ робив один з останніх розкладів, і воно таке змазане трошки. П'ятірка пентаклів мене, чесно кажучи, навіть вже в особистих розкладах вона першу асоціацію викликає не най, не найпозитивнішу, бо асоціація більше про війну.
На жаль, на жаль, але ми для того з вами і зустрічаємося, щоб дивитися, де є небезпека, попереджати наших підписників. Я нагадаю, що якщо у вас є особисті питання, тому що ви дуже пишете багато по особистих питаннях, на жаль, час не резиновий, ви можете звернутися до Віктора Литовського особисто, всі контакти є в описі цього відео. Вікторе, а я вам хочу подякувати словами нашої підписниці Естели Гринєвої. Доброго дня, пані Тетяна і Віктор. Дуже вдячні вам за цікавий ефір з любов'ю у серці, Черкаси. Я впевнена, що наш ефір з любов'ю у серці дивилися не лише з міста Черкаси, і тому вдячність вам від всіх наших підписників. Ну що ж, не прощаємось з вами, а кажемо до нових зустрічей на каналі Яснобачу з Тетяною Гай. Дякую, Вікторе. Побачимось.
Дякую. Бувайте.